Самий величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. І ми сьогодні з вами подивимося, які акції знижки на 26 та 27 березня. Так, 26 та 27 березня. Хочу вам подякувати дуже за ваші коментарі і за ваші вподобайки. І хочу вам показати одразу хороші акції зі знижкою 50%. Зверніть увагу, мінус 50% від звичайної ціни на всі капсули для прання та гелі для прання Лоск. Мінус 50% 26 та 27 березня. Не пам'ятаю, чи подякував вам за коментарі. Дякую за коментарі вам і величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Гель для прання Лоск, ароматерапія Колор, об'єм тут 900 мл зі знижкою 174 гривні. Лоск гель для прання Гірське озеро, тут майже літр, за ціною 174 гривні, також ефективно написано навіть у холодній воді. Капсули для прання Лоск 15 штук Колор або ж Лоск ароматерапія 13 капсул за ціною 132 гривні. Господинки, зверніть, будь ласка, увагу, дуже хороша акція. Капсули для прання Лоск 3 в одному Колор, тут пакування 40 штук, ще дешевше вийде. Чим більше пакування, тим дешевше капсула. Ціна такого пакету зі знижкою 50% 324 гривні. Лоск ароматерапія Колор 22 капсули за ціною 207 гривень. Наступна акція також мінус 50 на усю торгову марку Кьонен. Зараз також я вам розповім і покажу знижки. Кьонен засіб для чорної білизни 950 мл. Гель для прання можна використовувати як для ручного прання, так і для автомат-машини. Лише 74,50. Кьонен гель для прання кольорової білизни. Тут 1,5 літри. Також можна використовувати в пральній машині та для ручного прання. Зі знижкою зараз 114 гривень. Це в нас універсальний Кьонен для кольорової та білої білизни, 1,5 літровий зі знижкою. Цей концентрат також 114 гривень, 1,5 літри. Також зверніть увагу. Також, господинки, зверніть увагу, плямовивідник для кольорової білизни 450 мл Кьонен можна використовувати і в ручному, і в пральній машині за ціною 39 гривень. Кьонен кисневий порошок для білих та кольорових тканин для відбілювання та виведення плям.
Чищення, а містить активатор. Тут 500 грамів і зараз зі знижкою 59,50. Кьонен парфумований кондиціонер для білизни в гранулах 250 мл зі знижкою 50% 114 гривень. Також зверніть увагу, кондиціонер для білизни, концентрат, літр 800, тут є два аромати, і там, і там літр 800 за ціною 84,50. Кондиціонер для білизни Кьонен з мікрокапсулами, тут літр. Також знижка 50% за ціною 49 гривень та 50 копійок. Порошок Кьонен універсальний для прання кольорової та білої білизни, пакування 2400 зі знижкою 50% 124 гривні. Зі знижкою 50% можна придбати універсальні капсули Кьонен, пакування 16 штук для автомат-машинки за ціною 129 гривень. А Кьонен Колор універсальний, в принципі, одна і та ж сама ціна, і там, і там 16 капсул по ціні 129 гривень. Наступна акція на колготи Vivien Petit 2 дорівнює 4. Всі шкарпетки та напівпанчохи. Купуєте 4 і 2 найдешевших вам будуть у подарунок. Ось такі дефіле 40 ден по 90 гривень. А Vivien Petit без шортиків 119. Елегантні без шортів, також 20 ден 145. А ось тут знижка 50%, навіть більше. Vivien 40 ден, класичні шортиками за ціною 69,50. Взагалі надаю вам інформацію про колготи, щоб ви були в курсі. Тут дуже багато колготів, тому зверніть увагу. А наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі, теплі навушники. Давно не було цієї акції. Ось зараз купуєте 3 і найдешевше в чеку. Третя одиниця вам буде в подарунок. 149 гривень ось такі перстні. Підвіска Україна 100 гривень. Є в сріблі, є в золоті. Ось така по 90. Досить зручно орієнтуватися, тому що на планшетках одразу вказана ціна того чи іншого, тої чи іншої прикраси. Дивіться, який гарний, надзвичайно гарний браслет. Ціна 80 гривень.
Також дуже великий вибір шпильок. Ціни бачу від 80 гривень. Ну і зараз дуже великий вибір дитячого усього, тому що йде літо. Ось, і кожна мама хоче вдягнути, прикрасити свою принцеску як найгарніші. Ось такі подвійні 50 гривень, 30 гривень, 60 гривень. Набори по 60 гривень, по 30 гривень. Ось такі зайчата по 60. І резинок дуже великий вибір. Ходіть далі. Мінус 40 на усі жіночі гелі для душу Le Petit Marseillais зі знижкою 40%. А ось вони стоять. Давайте подивимось. Є різні аромати. 650 мл за ціною 107 гривень. Є ваніла, апельсин, грейпфрут, полуниця. Усі по 107 гривень. 1 плюс 1 на усю жіночу білизну. 1 плюс 1 дорівнює 3. На другу одиницю мінус 50% на всі аксесуари для манікюру та педикюру. Також вам даю інформацію, тому що дуже усього багато, але ось ціна на ножнички дуже хороша. Було 90, зараз можна придбати за 30 гривень. Багато різних пензлів, також зі знижками. Є за регулярною ціною, купуєте одну і друга буде зі знижкою 50%. Зверніть увагу, 26 та 27 березня всі засоби для вмивання обличчя на другу одиницю мінус 50%. Тобто купуєте одну і другу можна придбати зі знижкою 50%. Гарньєр 192 гривні, пінка для вмивання. А з вітаміном С для тьмяної шкіри обличчя, також 200 мл, 192 гривні. Це все ви знаєте, це для проблемної шкіри обличчя, для комбінованої також купуєте один і другий буде зі знижкою 50%. Гарньєр чиста шкіра 237 гривень. Також на всі доглядові очищуючі гелі від About також купуєте один і другий зі знижкою. З вітаміном С регенеруюча емульсія для обличчя 199. Також уся лінійка Жая мінус 50 на другу одиницю. L'Oreal Гіалурон Експерт, дуже хороша концентрована емульсія для обличчя 201 гривня. Зверніть увагу, зараз Біокон, крем-гель для вмивання 150 мл по 76 гривень і другий можливість придбати за 50%. Також Біоаква, усі очищуючі для обличчя зі знижкою 50 на другу одиницю. Засіб для ретельного очищення шкіри використовується як гель, скраб та маска. Зверніть увагу, непоганий засіб, 150 мл. Зараз він по 159 гривень.
Також Мікса гель для обличчя 203 гривні. І Нівея також зі знижкою 50 на другу одиницю. Завжди вигідно, вся крем-фарба для волосся Лів від Schwarzkopf зі знижкою 30%. Ось вона, тут багато різних відтінків по 206 гривень зараз зі знижкою. 1 дорівнює 2 на всю дитячу декоративну косметику Хані Бані. Купуєте один і другий буде у подарунок. Той, що в чеку дешевший. Ну, можна потішити свою маленьку принцесу. 139 гривень набір блисків для губ і це, мабуть, лак для нігтів із наклейками. Тут стільки всього, що ой-ой-ой, надаю вам також інформацію. Зверніть увагу. Навіть привезли нові ось такі персні, набір за 50 гривень і помада. Великий вибір бальзамів для губ. Жіноча гігієна, Амбрела та всі засоби для жіночої гігієни Амбрела зі знижкою 40%. Інтимні гелі, точніше для інтимної гігієни, 400 мл по 26,80. Є два види, є з ромашкою, з календулою, зелений чай, алоє, пляшка з дозатором. Дуже хороша ціна на ось цю упаковку, 66 гривень, тут 40 штук. Амбрела по 12 гривень, зараз зі знижкою. 50 штук, 34 гривні. Фокус, фокус. Амбрела 36 штук, 48 гривень. Вони просто стоять в самому низу і мені трішки незручно туди нахилятись, тому я озвучую ціни усі зі знижкою 40%. 15 гривень. А знижка 40%, Instagood, всі фітнес-аксесуари. Давайте подивимося, що тут зі знижкою. Ну, це справа йде до літа, тому треба <laughs> слідкувати за своєю формою. Ось така, дивіться, якась цікава скакалка металева, 3 метри за ціною 167 гривень. Кольорова гама різна. Скакалка із лічильником, тобто вам не треба рахувати, скільки ви настрибали, вам покаже лічильник, ціна 107 гривень, знижка також 40%. Резинки фітнес по 41 гривні. Масажний м'яч по 39 гривень. І можна придбати набір фітнес-резинок 137 гривень 5 штук. Наступна акція 1 дорівнює 2 на всі шарфи та сонцезахисні окуляри. Я вже не раз говорив, добре, що на кожному бейджику висить ціна і можна одразу подивитися, яка ціна тої чи іншої тих чи інших окулярів 169, 199, є дитячі по 100 гривень, я вже сказав, заокруглюю копійки до більшого. Я бачу найдорожчі, це, мабуть, 199 гривень, або ми ще не дійшли <laughs> до найдорожчих, 149 гривень, ось такі цікаві. Так, ну а шарфи вже, мабуть, я не буду показувати, тому що сезон закінчився. Але все одно надаю вам інформацію. Це як такі, знаєте, як хустинки, вони не теплі, так зверху накинути. Ось, я думаю, що теплі. Вони зараз також зі знижкою 149 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі товари до Великодня. Форми для пасок по 30 гривень, в наборі 4 штуки, діаметр 90 мм. І тут також дуже-дуже багато всіляких декорів, посипок на паску. 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже багато, це займе час, тому також надаю вам інформацію. До речі, він світиться. І є ще ось такі цікаві зайці. Будиночки також світяться. Ціна 80 гривень. Дуже хороша акція на туалетний папір, на весь туалетний папір. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою 50%. Туалетний папір «Сніжна панда» 4 штуки двошаровий 79. А ось на цей папір дуже хороша акція. Зараз він диво по 51 гривні 50 копійок, і другий вам буде, грубо кажучи, по 26 гривень. 4 штуки двошаровий. До речі, також приймає акція у вологу туалетний папір, вологий також в акції, купуєте один і другий буде зі знижкою 50%. Greenway 40 штук, 29 гривень, і другий зі знижкою 50%. Ось такий папір двошаровий, також тут 4 штуки, 175 відривів, 43 гривні, і можна придбати другу за пів ціни. Туалетний папір торгової марки Літо. Також він тут 4 штуки, тришаровий, зверніть увагу, це тришаровий, він по 52 гривні. І мінус 50 на другу одиницю. Дуже хороша акція на туалетний папір. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Сьогодні дуже чудові акції в магазині Єва. Я думаю, я гадаю, що ви зекономите непогані кошти, якщо хтось щось знайшов для себе. Ну, до зустрічі! Зустрінемось з вами у наступному відео.